Перші тижні після вторгнення русні, коли з усіх прасок лунали історії про те, що підрозділи ТРО по повній насипають московитам, були дуже популярні меми про те, що в рейтингу найсильніших армій світу одразу за США і Китаєм йде ТРО Ірпіня. Мій підрозділ теж трішки повоював в Ірпіні, тож, напевно, і ми дотичні до цих мемів. А потім все дуже сильно змінилося. Як тільки ми усі разом відігнали русню від Києва, а також звільнили Сумську і Чернігівську область, на зміну ейфорії прийшли такі різні повідомлення. Всім привіт, друзі! Я Антон Голобородько, молодший сержант Збройних сил України. Служу я саме в ТРО, тож спробую поділитися своїм розумінням того, яку роль зіграла територіальна оборона в перші тижні і місяці війни і яку відіграє зараз. За задумом, підрозділи ТРО мали розгорнутися в перші години, ну максимум перші кілька днів по усій країні. В тилових містах, де ворог не зміг добратися, вони мали охороняти стратегічні об'єкти – мости, вокзали, шляхопроводи, адмінспоруди, водоканали. Коротше, роботи вистачало. А там, де ворог зміг прорватися, ситуація дуже інакша. Тут не може бути єдиного сценарію дій, іноді треба було відходити, а іноді навпаки займати оборону і триматися з усіх сил. Рішення доводилося приймати в кожному випадку окремо, і залежала вона, перш за все, від співвідношення сил. Ну от, до прикладу, Чернігів, Суми, Харків, Миколаїв, Ірпінь в кінці то кінців, де сили для оборони були достатні, звісно, це не тільки ТРО, сюди входили сухопутні війська і десантні, там була поліція, Нацгвардія, ну але менш з тим. Важливо про те, що сил для оборони там вистачало. Але були інші випадки, такі як Бердянськ і Мелітополь. Я знайомий з хлопцями з підрозділів ТРО цих міст, героїчні хлопці, скажу вам. У них просто події дуже сильно по-іншому розгорталися. Вони пробували відбиватися і успішно нищили ворога з перших днів. Але от сили були дуже нерівними. Вони відійшли. Але і зараз продовжують воювати. Тобто вони воюють і б'ють русню, починаючи з березня і без відпочинку до цього дня. В цьому відео ми не будемо розбиратися в тому, чому так трапилось, що підрозділи ТРО і не тільки ТРО часто виявились недостатньо готовими в момент, коли треба було розгортатися за годину. От я вже просто розповідав про історію створення ТРО, якщо ви не дивилися, то дуже раджу за оцим от посиланням, і це вам дасть відповіді на багато запитань. Повернемось в березень. Хоч і не без складнощів, підрозділи ТРО свої завдання виконали. А завдання було одне – організувати повсюдний супротив русні. Ніхто, звісно, не розраховував, що вчорашні водії, менеджери і вчителі будуть знищувати російську військову машину, стріляючи в них з автоматів і гранатометів.
Русня намагалася нахабно з ходу захопити чим більше територій, скориставшись перевагою в кількості танків, літаків і, власне, ракет. Але от у ТРО була інша суттєва перевага. Ми усі чудово знали місцевість, в якій нам довелося воювати. Це, власне, наші міста. Знали, де сховатися, знали, як обійти, якщо потрібно. І от тут не йшла коса на камінь. Коли московицькі підрозділи втягувалися в міста, їх починали розстрілювати з усіх сторін. Так було в Баштанці. До прикладу, от дуже раджу подивитися відео з учасниками цього бою, де вони детально розказують, як все було. Російські війська, заглиблюючись в Україну, почали в'язнути повсюдно. Їх тили били партизани, колони постачання палили, а просунутися вперед вони вже і не могли. І все це поступово починало загрожувати оточенням для їх угрупувань. До речі, коли ми говоримо про ТРО, варто не забувати, що це не тільки бригади і батальйони. Є ще загони добровольців, так звані ДФТГ, добровольчі формування тергромад. Їх теж існує зараз чимало. І якщо батальйони існують в великих містах і в районних центрах, то добровольці захищають якраз свої громади. Ну тобто, ви розумієте, там, де сили територіальної оборони встигли розгорнутися, в русню і справді стріляли з-під кожного куща і ледь не в кожному селі. Саме тому вони і пішли. Пішли, поки ще могли піти, поки було не пізно. Як бачите, на цьому етапі підрозділи ТРО зіграли свою роль. Звісно, вони були не одні і часто лише допомагали сухопутним військам чи десантникам. Але вони зіграли свою роль. А далі ситуація суттєво змінилася, тому що русня змінила свою стратегію. Захопити всю країну і одразу вони не змогли. Тотальний опір українців їм не дав. Тому вирішили їсти нас частинами. Саме тому вони зараз знищують наші східні міста і села. У них не виходить їх захопити, тому вони їх рівняють з землею. Як ви розумієте, в цій ситуації і роль ТРО мала суттєво змінитися. Вже в квітні мій підрозділ переїхав в Харківську область, бо не можна воювати з руснею в Києві, коли вони намагаються захопити Харків. Насправді українське законодавство дозволяє використовувати підрозділи ТРО, так би мовити, не в себе вдома, а в інших районах і областях. Тим більше ситуація цього справді вимагає. Московити кинули все, що в них є, на схід і південь України. І як би не прикро було це розуміти, але навіть після усіх величезних втрат, які вони понесли, вони все ще мають перевагу в броньованій техніці, артилерії, як ствольній, так і реактивній, в авіації. Проте це ви і без мене знаєте. Звісно, з цим наша армія працює невпинно, і кожен знищений склад, підірвана бойова машина вирівнюють наші сили, але все це відбувається не миттєво. Орди московитів треба стримувати, бо, перефразовуючи знаменитий вислів, До тих пір, поки ворожий піхотинець не зайшов і не захопив ваше місто, воно залишається неокупованим. Саме тому ТРО взяли на себе функцію легкої піхоти, прийшовши на підмогу іншим родам військ. І не вірте тим, хто скаже, що хлопці голі, босі. Я своїми очима бачив найсучасніші гранатомети різних систем, нові міномети, багато західних кулеметів, в тому числі і крупнокаліберних. І все це надходить на озброєння ТРО. Я бачив, як 57-мм зенітні гармати С-60 зараз перетворюють на доволі потужний засіб вогневої підтримки піхоти. Як казав один офіцер, в БТРі от спереду робить таку невеличку дірочку, а ззаду ще один великий люк для десантування. А ще я точно знаю, що вчорашні цивільні люди дуже швидко вчаться всяким інженерним премудростям і цілі міста під землею будують. Дивлячись на укріпрайони ТРОшників, я приємно дивуюсь, тому що грамотно все будують, дуже грамотно. Так, звісно, завжди хочеться більше. І я часто чую від побратимів, що нам не вистачає артилерії. Ну але будьмо реалістами, українській армії усій дуже сильно не вистачає артилерії. На жаль, немає ні в кого чарівної палички, де можна було б так от раз махнути і вирішити всі проблеми. Було б круто мати золоту рибку і так, хочу 500 Абрамсів, 1000 Хаймерсів, 500 F-16, і це раз. Але такого не буває, тому воювати доводиться тим, що є, і підрозділи легкої піхоти, як ТРО, виконують свою функцію у війні, що продовжується. І так часто виконують функції на нулі. Ці підрозділи потрошку доозброюють крупнішими калібрами. Ну, я вже згадував про С-60, міномети 80-ки. Впевнений, як тільки з'явиться можливість, будуть і більші калібри. А ще я точно знаю, що в ТРО багато затрофейної техніки, навіть танки в ТРО точно є. Вчорашні цивільні люди виявилися здібними і дуже швидко опановують сучасну розвідувальну технологію і техніки, а волонтери дуже допомагають з автомобільною технікою. Так, все непросто, і такою непростою ціною нам дається наша незалежність. І я точно впевнений, в цій війні усі разом ми таки зможемо відбитися від русні. А коли це відбудеться, ну коли б це не було, ми зробимо висновки і почнемо думати над тим, як боронитися в майбутньому. З вами був Антон Голобородько і сподіваюсь, до скорої зустрічі.